От як ти на це наважилася?
Психотерапія, коучинг, менторство, нитінг.
А що там останнє? Нитінг?
Нитінг. <laughs>
Записуйте, друзі.
Нитінг – це круто. Це прям звучить як, е, техніка. Техніка з ен ел пе.
Так це і є техніка. Ну, блін, реально техніка нитінг, коли ти приходиш і довіреній людині починаєш вивалювати оце все. Ну, ви ж не знаю, якщо ви там читали періодично мої дописи, мені закидали що? І сексизм закидали, і, м, що там ще, е, нарцисизм мені закидали, і ще ж. Ну, тобто, да, я після цього йду така, «Е, обісрали мій допис або там ще що-небудь. Ну, і це буває.
Це неприємно.
Ну, до цього треба бути го-, Ну, звісно, неприємно. До цього просто треба бути готовим, тому я не роблю це часто. Знаєш, я така, м, отримала хейт, пішла, пропрацювала його, повернулася, ага, ну, можна знову спробувати. От. Але це непросто, я тебе, Льош, дуже розумію, тому що, ну, блін,
Я поняв. Коротше, легше не стане.
хто хоче, щоб... Ні. Не надійся.
Я знаю, це було... Це для глядачів я проговорив. Я знаю, я вже, я вже п'ять років пишу і легше не стає. Кожен раз соромно, кожен раз шифри, кожен раз ти такий, ой, чи не діч я написав?
Мгм. А ще якщо хтось прийде, е, вибач, е, якщо хтось прийде і с-, і таки напише, що за діч, ти такий, бля, точно діч.
Ми, ми з Льошею.
О, вибачте.